На користь "Динамо" вискакує за бокову, звісно ж, дозволив цьому статися, тобто викотитися йому.
Если в первом, и еще если в первом тайме было э, очень отчетливо слышно, как э, главный тренер э, гостей подсказывал своим футболистам, требуя э, вот удар четыре ноль.
І Беньямін Вербіч оформлює дубль. Він швидко зметикував, зорієнтувався. Ви побачите це, друзі, на повторі, так само, як в онлайн-епізоді. Приймаючи м'яч в свою зону, в своє розпорядження, він швидко підвів очі. Побачив, що в нього є простір між двома польовими гравцями, між захисниками "Зорі". Побачив, зорієнтувався, де стоїть голкіпер. Одразу ж зупинив, під праву собі опрацював м'яч, обробив і пробив низом. На техніку, причому зробив ставку, сили було достатньо. Симбіоз сили і техніки завжди має витримувати на стандартах і на ударах з гри будь-який гравець. І ось тут все було зроблено практично бездоганно Беньяміном. Ще раз згадуємо, що виконував удар Сидорчук. Його випад заблокували. Таким чином м'яч потрапив до Вербича. Миттєвий погляд на Феліпе, на захисників "Зорі" і швидке закінчення от справи. Два дублі Шапаренко, Вербіч.
И давай вспоминать, э, сколько раз в этом сезоне киевляне забивали четыре мяча или больше. Я помню пока э, матч против Десны, здесь же на Олимпийском со счетом четыре ноль закончился, да.
чотири нуль так був рахунок, і був чотири нуль теж на ен ес ка Олімпійський матч "Динамо" Маріуполь. Тоді Шапаренко.